Бліц для садоводів, городників, друзі. Багато інформації, багато власного досвіду. Любаша, наш часник з Мерефи, Слобожанський, Мереф'янський, я особисто вирощую. Цибулю і фіолетову, і жовту, ну, золотисту, різних сортів. І я вам скажу, що часник, що цибуля, це необхідно дійсно вміти так посадити, щоб це не озимі зернові, не озимий ріпак, щоб вони на поверхні ґрунту до зими не з'явилися. Але вже сформували корінці. Тобто корінці з'явилися, а наверх ще не з'явилися через те, що зимостійкість що часнику, що озимої цибулі, ну, досить низька. Бували такі випадки навіть в мене на практиці, що тепла зима і був занадто рано посаджений часник, і я отримав вже сходи, але я їх накрив і отримав ще нормальний урожай. В нашому регіоні, ну, в залежності від регіону України, я називаю центральний регіон, Київщина, десь за 2 тижні до настання низьких температур в нашому регіоні вони можуть десь вже наступити 10-15 листопада. Тому в кінці 25 жовтня, ну це вже десь під кінець жовтня, я починаю висаджувати дані культури. І є багато цікавої інформації. В цьому році ми отримали чудовий врожай і часнику, і цибулі. Просто суперовий. По цим двом я вже назвав сорт Любаша і Мереф'янський фіолетовий, Слобожанський, Мереф'янський. Є такий часничок, друзі, прекрасні сорти. Якщо бажаєте, напишіть в коментарях, ми можемо підготувати інформацію і поділитися нею з вами, якщо у вас є таке бажання. Да, дійсно, хороше запитання озимі культури. Багато сьогодні цікавиться цим. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми або підготуємо інформацію по цьому питанню для вас, і по технології, які ми добрива даємо, який захист ми робимо від грибкових захворювань, від мух, цибульової мухи на цибулі, від фузаріозу, чим ми протруємо посадковий матеріал. Тому, будь ласка, питайте, коментуйте, поширюйте інформацію, друзі. Сподіваюся, що це корисно, це потрібно. Через те, що нам приємно, коли люди пишуть. Було в нас відео, де ми розповідали А як пшеничка має, ну, формує там перший, другий, третій листок, скільки потрібно температури, вологи. І хлопці пишуть, фермера, що дійсно вони цього не знали, і це для них корисно. Вони тепер виїжджають в поле, і все те, що ми розповідали, воно дійсно співпадає. І нам це приємно. Через те, що, ну, саме розумієте, знання – це досить важливо. Це і результат, це і отримуєш задоволення, тому слідкуйте за анонсами на нашому каналі, поширюйте інформацію, підписуйтесь, ставайте спонсорами при вашому бажанні. Це потрібно вам насамперед, через те, що ви маєте отримувати дійсно задоволення від своєї праці. На все добре, до зустрічі на каналі. Хороших врожаїв, гарної перезимівлі озимих культур. З вами сьогодні команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. Пока-пока.